Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Папір для нотаток. Представлені у двох видах. 12 наборів по 800 штук різних забарвлень. В пластиковому боксі. Розмір 8,9 на 8,9 см. 4 наборів з липким шаром різних розмірів. Ось так вони виглядають. В лоті 16 одиниць. Вартість лоту 880 гривень. Собівартість однієї одиниці 55 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.